А давайте експерименту заради обійдемося без вступу, щоб ті, хто закриває відео на першій хвилині, не встигли цього зробити, тому що фільм вже починається. Ось так, прямо так одразу.
Ну шо, погнали?
Взагалі, спочатку автори планували зняти комедію, але оскільки в лісі так і не вдалося знайти
Джима.
Керрі!
та його надійне коробкове укриття вберегло його від зйомок у цьому шедеврі, тому було ухвалено рішення зняти жахастик. Ну а цей жарт про комедію насправді не зовсім і жарт. Справа в тому, що сценарій цього фільму вже був використаний пару років тому в комедії «Добра половина». Ті, хто над нею працювали, навіть до суду подали. Чим там у них закінчиться розгляд справи, не так важливо. У мережі, на жаль, від початкового фільму є лише парочка кадрів, але кумедно те, що ми маємо справу з таким дуже страшним фільмом навпаки, коли на основі комедії намагаються зняти хорор. Я не пригадую подібних прикладів. Якщо у вас вони є, ви знаєте, де ними поділитися. Ну а поки ми це обговорювали, парочка собачок попили водички з калюжі, і це не пішло їм на користь. Вони спершу задумливо один на одного подивилися, а потім перетворилися на якесь корейське блюдо. За відносно швидке знайомство з тим, що з цієї калюжі краще не пити, звісно, дякую. А потім нас знайомлять з головними героями Міллі та Тімом. Це у нас парочка, яка років десять уже як зустрічається, і зараз вони відзначають переїзд до іншої місцевості. Загалом відносини у них так собі. Тім намагається грати музику, і, судячи з усього, вона мало кого цікавить. Грошей не приносить. Загалом хвалитися йому немає чим. А ось його друга половинка до життя більше пристосована. Працює вчителькою, і вона єдина, хто з цих двох заробляє хоч якісь гроші. І саме через її роботу вони й вирішують влаштувати переїзд. Тут нашу увагу акцентують на тому, що у них там у відносинах деяка криза та відсутність постільної близькості.
Тебе не хвилює, що ви з ним вже давно не цейво?
І, мабуть, з метою підвищення ймовірності цієї близькості Міллі розігрує якусь дивну сцену з пропозицією руки та серця. І оскільки Тимофій не встиг відреагувати за наносекунду своєю відчайдушною згодою, і його згода із запізненням вже починає трактуватися проти нього.
Так, а як же так?
Але ця вся пантоміма призводить тільки до того, що Тіму присниться жахливий сон, в якому він зустріне свою маман, а вона в свою чергу принесла відсилку до фільму «Прокляття». На цьому спроби нагадувати глядачеві про жанрову приналежність фільму закінчиться як слід і не розпочавшись. Тож можемо привертати свою увагу на щось інше. Наприклад, мені ось цікаво, чому цих двох весь фільм підрівнюють, начебто вони одного зросту. Це, звичайно, не претензія в жодному разі, я просто не можу цього збагнути. Тут навіть їм доводиться виходити зі становища. Тим, що ноги Мілі необхідно ховати, так як її раніше показували в якихось тапках, а відноситься з кадру вона на ходулях. Можливо, в цьому є якийсь сенс. А Тім показує нам якісь суперздібності. Справа в тому, що він знаходиться на першому поверсі будинку, примудрився вчути неприємний запах І тріангулювати його епіцентр з якоюсь неймовірною точністю. Тут, звісно, можна сказати, ну що ти причепився? Не будемо ми зараз молекули в кожному квадратному сантиметрі цієї хати перераховувати. Ну, внюхав та й внюхав. Інтуїція в нього так зробила. Це все-таки вигадана історія. Ну так, я б із цим і погодився, якби він потім не почав виправдовування собі ліпити та намагатися обґрунтувати наявність такого чуття. І все-таки, враховуючи відстань, на якому воно спрацювало, у будинку вже фарба зі стін на другому поверсі мала поблізти. А знахідка, виявлена Тімом, це у нас щурячий король. Штуковина пристойно відзначилась в різних творах. Ось тільки в реальності таких знайшли близько п'ятдесяти. І є підозра, що п'ятдесят з них винахідливі люди самі й зробили. Тому якщо і шукати в цьому якийсь сенс, то він швидше означає те, що фільм є фальшивкою. Та й у будь-якому випадку для таких приколів у будинку повинні проживати як мінімум ще якісь щури, а їх не буде. Так що це якась дуже дивна деталь. Міллі на роботі знайомиться ще з одним персонажем Джеммі. Він ще пару разів у фільмі з'явиться, але поки що ця сцена потрібна тільки для того, щоб навіть самий неуважний глядач усвідомив, що у парочки головних героїв криза відносин, і вони не можуть визначитися з подальшим розвитком подій. Взагалі, багато хто зазначав, що взяти на цю роль реальну сімейну пару, а ці актори давно разом, начебто дуже хороша ідея, та додає персонажам так званої хімії. Особисто я нічого подібного побачити так і не зміг. Все, що вони роблять у фільмі, це по черзі скаржаться на життя і дивляться один на одного як на нікчем. Можливо, для вироблення подібного погляду справді корисно побути десяток років в сімейній парі. Але тут нам просто відкритим текстом у кожному кадрі наполегливо вкручують ідею про те, що дещо в цій парі ніяк не вкрутиться. І напевно це від підвищеної хімії між акторами доводиться робити, або тому, що творці фільму вважають глядачів тугими. Хоча скоріше тут ховається невміння показувати те, що доводиться постійно і знову і знову розповідати. До речі, герої наші вирішили зранку прогулятися, щоб у фільмі хоч щось могло статися. І почапали вони в ліс, де все пішло не зовсім за планом. Спершу увагу Тіма привертає якась стежка, якою відразу ж захотілось пройтись і заблукати. Потім для посилення драматизму пішов дощ. І для повного апофіозу гіпофісу Тім ще провалюється в яму, яка, судячи з всього, вирішує спочатку телепортуватися. Тому що, дивлячись на залишки дерева поряд з ямою та в кадр, який був за пару секунд до падіння Тіма, відразу стає зрозуміло, що це два різних місця. За ідеєю мало б вийти приблизно так. Міллі корячиться в спробі допомогти Тіму, витягнути його не виходить, і вони обидва провалюються в дірку і опиняються в печері з початку фільму, в яку раніше дві собаки на початку фільму зайшли більше по-людськи. І все б нічого, якби це була розповідь, а не кіно, в якому, на жаль, все це доводиться ще й показувати. Справа в тому, що я сильно сумніваюся, що падіння з п'яти метрів на кам'яну підлогу виглядає саме так. Але могли ж вони скотитися якоюсь поверхнею, а не падати, тому що ймовірність нічого собі не переламати, вона звичайно є, але не така вже вона й велика, враховуючи те, що перед нами дві спроби травмуватися.
Ну і оскільки на вулиці погода не особливо приємна, ці двоє вирішують якийсь час у печері пожити. Тільки ось запасів води виявляється небагато, але це можна виправити. Все-таки поряд розташована проклята калюжа, з якої можна випити водички. Тільки з неї попив лише Тім, так що плющити його буде добряче. А також знайшлася пляшка вина, яка теж пережила падіння з висоти і виявляється під рукою. Зручно. Під час посиденьок Тім розповідає свої чудові історії про те, чому аромат загиблого щура яскраво йому запам'ятався. За його словами, у дитинстві він не міг збагнути, що в його стіні маринується щур. І це його шокувало. І яка ж це маячня? Взагалі, зв'язок ароматів та спогадів штука вкрай неробоча. Я б не радив брати із собою до лікарні, особливо якщо ви вирішили прилягти туди з чимось максимально неприємним, шампунь, аромат якого вам подобається. Інакше потім постійно ловитимете неприємні флешбеки, і від цього аромату доведеться відмовитись. І ось, запрацювавши у нього цей спогад на якийсь звичайний запах, все б нормально виглядало. Але тут він вловив запах трупів щурів за сто кілометрів. Його має плющити щоразу, як він проходить повз смітник. Та й в будинку були окрім нього якісь люди. Але те, як це показують у фільмі, виглядає швидше як максимальна ступінь припущення, яка тільки може бути. А ще в наздогін Тім ділиться другою не менш запашною історією, яка покликана привнести трохи ясності про те, чому ж у них пристойно давно немає постільної близькості.
Я майже відчував цей присмак. Здавалося, що повітря стало щільним. І що ближче я був до їхньої спальні, то гірше ставало.
І після цих історій вони відвалюють спати. Ну, точніше, Мілі відвалює спати, а Тім дивитися жахи. Він і без проклятої води з цим чудово справлявся, а як її попив, то тепер взагалі спокійно не спить. Можливо, тут простежується якийсь зв'язок з розповідями Тіма, тому що Мілі в його сні демонструється в ролі викинутої на березі риби. На ранок герої виявляють, що трошечки злиплися, але переживання з цього приводу ніяких не виникло, так що вони, розліпившись, залишають своє тимчасове житло і вирушають додому, де Тіма продовжує підплющувати. І замість масажу він влаштовує гру під назвою «Вчепись якомога міцніше і не відпускай». Міллі подібних ігор не оцінює та вирушає прогулятися. А ось Тім вирушає подалі від адекватної поведінки, і його, як олівця у склянці, бовтає по всій душовій кабіні. За підсумками він, забодавши стіну, замислюється про життя і телепортується до лікаря, де світило бурятської психіатрії одразу ж виписує йому валіум. Якби він виписав ще й прозак, то можна було б їх змішати і отримати прозіум, яким годували народ в еквілібріумі. Напевно, це спроба натякнути на те, що ці ліки трохи приглушують почуття, але б краще додали танці з пістолетами. Але замість танців на нас чекає просто розмовна сцена. У гості приходить Джеймс, йому переказують події, які ми вже бачили. Заодно Мілі та Тім бурчать один на одного. Нудьга неймовірна. сорок хвилин фільму пройшло абсолютно без користі. Навіть те, що під кінець цих посиденьок вони спробували почати прилипати, все одно повертається в чергову сцену переживання про убогість їхнього інтимного життя.
Ну, не хочеш мене трахати, ну скажи про це.
Добре, що у наступній сцені вночі нам таки показали хоч щось цікаве. Наочна інструкція про те, наскільки ризиковано спати в одному ліжку з довговолосими людьми. І Тім, судячи з усього, інструкціями з безпеки знехтував. Але трохи посмикавшись і надравши волосся з голови Міллі, вони все-таки сподобалися роз'єднатися. Причому в наступному кадрі вже ранок, і Тім збирається на свій концерт. Ну, тобто вони просто лягли спати, як ні в чому не бувало, правильно? Міллі, звичайно, намагається поговорити про події минулої ночі, але у сценарії явно не розмістили жодної інформації з цього приводу, тому вони просто вирішують на це забити. А ось на що забити вони все не вирішують, це на чергову сцену несамовитих переживань про те, як їм не пощастило зустрітися і як було б чудово перестати один одного терпіти. Якщо дивились колись серіал про супернатуралів, там у структурі серії передбачається обов'язковий фіналізуючий серію нудний діалог про тяжесті буття. Те, з якої причини цьому відводиться хоч якийсь час, сказати складно. Можливо, є певний кластер аудиторії, якому це необхідно, але в кінець серії це ставили вже з більш зрозумілих причин, щоб інші глядачі до цього моменту вже спали. Просто тут начебто весь фільм вирішили зібрати з таких ось фрагментів, що перебувають впритул один до одного, і тільки в парі моментів між ними врізається хоч якась дія. Але щодо всього хронометражу, це якісь лічені кадри. Причому я б і не став взагалі про це говорити, якби цей фільм хвалили як самий нудно-розмовний, нудно-тужлива мелодрама. Жодних заперечень би не було. Фільми різні потрібні, будь-який знайде свою аудиторію. Але про нього говорять як про фільм жахів, боді-хоррор, який бонусами піднімає тему взаємовідносини між людьми. Але це не бонус, це основа і не якась цікава точка зору, а максимально нудні переживання двох людей, за яким немає жодного бажання спостерігати. До речі, продовжуючи це спостереження, ми бачимо, що Тім залишений на вокзалі. Їхати у своїх музичних справах відмовляється. А Мілі на роботі займається єдиною справою, якого творці фільму не шкодували хронометражу. Обговорення своїх відносин, причому вперто з одного й того ж ракурсу. Але хоча б в останній третині фільму хоч щось цікаве нам все-таки спробують показати. І прибігши з вокзалу на роботу до своєї ненаглядної, Тім вирішує вчинити такий довгоочікуваний статевий акт. Взагалі такий спосіб з'єднання швидше очікувався від собак на початку фільму. Ну а тут, як тільки героям вдається розліпитися, вони знову впадають у якусь істерику. І все це горе виглядало б, звичайно, дуже драматично, і те, що нам до цього розповідали та показували, що близькість у них давненько не траплялася, теж би могла спрацювати. Але все-таки здається мені, що в цьому моменті Мілі слід було би скаржитись трохи не на це. І було би куди логічніше попросити Тимофія наступного разу жезла свого нефритового суперклеєм не намазувати. Оскільки воду з калюжі вона не пила та її не плющить, то від неї швидше подібних припущень чекаєш. Але оскільки цього не відбувається, будь-які інші спроби залишитися в руслі обговорення відносин здаються максимально поїхавшими. Більше того, їм цього здається недостатньо, і Мілі біжить до свого нового знайомого, щоб продовжити те, чим вона весь фільм займається. Добре поскаржитися на життя. А новий знайомий у боргу не залишається і теж у тому ж дусі описує свої минулі переживання.
Хіба що слід зазначити, що Джеймі дав їй попити води з тієї самої калюжі, тож плющити тепер буде і її. Саме вдома вона приблизно цим і займається, серед ночі тикаючись обличчям у скляні двері. До речі, Тім виходить зі становища дуже ультимативно, а потім, як ні в чому не бувало, каже їй: «Ей, дай п'ять, мене теж плющить, тепер ми в одному човні, так що вітаю». Мілі все це не оцінює, мордобій її явно не радує, і вона йде спати, наполягаючи на тому, що спати їм краще у різних кімнатах. Так що нічні пригоди чекати себе не змушують, і нам одразу показують Тіма, що ковзає у бік своєї половинки. Друга половинка теж на місці не сидить і, займаючись по дорозі гімнастикою для спини, прямує в бік Тіма. І вони навіть починають зростатися руками, поки в якийсь момент їм не приходить геніальна ідея упоротися валіумом, і вони роблять це ну дуже наполегливо, так що ніч закінчується, не встигнувши як слід розпочатися. Хіба що я мало не зморозив дурість про те, що у Дейва Франко звичка вставляти своїми культяпками аби куди. Але виявляється, що в фільмі сто двадцять сім годин знімався його брат Джеймс Франко. Та й це ще не все. Виявляється, вони не двійнята. Там є ще Томас Франко. Ну, тобто ще трохи і з цим сімейством можна буде перезняти фільм дев'яносто дев'ять франків. А ось до сцени їх пробудження, звісно, питань більше, ніж, мабуть, хотілося. Перше, що хотілося відзначити, це скоріше не питання, а просто коментар. Справа в тому, що їхні руки залишилися у зрощеному стані. І навіть з огляду на те, що вночі вони зліпилися повністю, а вранці вже виглядають так, що їх можна розділити. Але добре, хоча б руки не переплутали, і на тому дякую. Але те, що Мілі вирішили розпиляти їх, поки не прокинувся Тім, це взагалі що? Була б радість, якби він прокинувся від приємного почуття відпилювання руки. А якби він влаштував тут родео, де б ця пила могла опинитися? І невже вона справді думала, що він не помітить? Зрештою, вона не менш упорота, так що могла і не задуматись про це. Далі скоріше порада на всякий випадок. Якщо ваше вечірнє дозвілля виглядає приблизно якось так, то ні в якому випадку не потрібно хапатися за електроінструменти, щоб вам не здавалося. Це точно погана ідея. Навіть якщо якимось двом бідолахам у фільмі це допомогло. Це нічого не означає. А їм, до речі, дійсно допомагає, і вони знову стають кожен сам собою. Ну і незважаючи на все це, сам факт того, що від прокляття з калюжі допомагають таблетки. Ну це максимально дивно. Це якщо би від укусу зомбі допомагало пару уколів від сказу. Обличчя зомбі представляєте собі? А якщо за вами лісом бігають якісь чудовиська? Ну, йдіть додому, що ви в лісі то шаритесь. А якщо вдома якась річ не дає спокою? Ну, викиньте її на смітник. Загалом це якась максимально дивна ідея. Куди як цікавіше було б не просто вкидати їм за обидві щоки діазепам, а, наприклад, якимось чином послаблювати ефект прилиплення тим, що вони намагалися б друг друга максимально бісити. Вони ж давно один одного знають і повинні хоча б здогадуватись про те, що такого їм одне в одному не подобається. І в цьому більше простору для маневру в частині висловлювань на тему щодо відносин. Набувши, можливість піти в різні боки, вони цією можливістю користуються. Мілі вирушає до Джеймса, прикидаючи свою необхідність поскаржитися на життя тим, що забула у нього ключі від машини. А Тім збирається збігати до проклятої печери. Я навіть не знаю навіщо, можливо, просто там побути. Немає жодної адекватної причини туди бігти. Ну і одразу ж у двох представників цього гримучого осередку суспільства справи складаються так собі. Спочатку розберемося з горе пеліологом. Справа в тому, що до цього у фільмі все починалося з пошуку зниклих людей. І Тимофій там теж у якийсь момент знайшов в інтернеті фотографію зниклих. Ви ж завжди, коли переїжджаєте на нове місце, гуглите всіх зниклих у найближчій місцевості, правда? Ну так вийшло, що Тім їх знайшов. Повзають собі спокійно, намагаються, як і всі інші персонажі цього фільму, на життя поскаржитися. Але тексту на них зовсім не вистачило. І це, звичайно, максимальна маячня. Це ж не хижак, який вночі полює та ховається. Це люди, яким не надто вдалося склеїтися. Тому що в однієї з половинок цієї пародії на болотянський герб у шиї застряг ножик. Ну а друга, що залишилася половинка, швидше за все, не проти того, щоб їй допомогли. І чому її не знайшли собаки? І де вона була, поки в печері палили багаття і розповідали ароматні історії? Незрозуміло. За підсумком, це чудо-юдо потрібно тільки для того, щоб п'ятнадцять секунд жахастика у фільмі перетворилося на двадцять. Ну і на тому дякую. Тім розживається трофейним ножем і побіг назад додому. Пригоди Мілі виявляються трохи менш цікавими. Зустрівшися їй, Джеймс розповідає, що він не просто другорядний персонаж поганого кіно, він виявляється вже з тієї калюжі води попив. Більш того, у них там цілий культ цієї калюжі був. Потім їхній будиночок провалився під землю, і після цього культ якось стало вести нецікаво, і всі розбіглися. Кумедне те, що в прокаті в Китаї нейромережею одному з тієї пари підмалювали партквиток. Було б прикольно, якщо б в Китаї всі обличчя всіх акторів змінювали на обличчя Сі Цзіньпіна. Повертаючись до фільму, все-таки дивно, що Джеймсу взагалі є справа до того, щоб хтось із цієї калюжі попив. Він же наче тепер із себе весь таки цілісний, але ні, йому чомусь є справа до когось ще. Це дивно. І якщо Тім залутав собі ніж, то Мілі придбала тільки дебаф у вигляді подряпини на руці і теж потяглася назад додому. Та й у фільму залишається дуже мало часу, але це не біда. Творці цього шедевру примудряються вмістити ще одне кумедне і дуже безрозсудне видовище. Що тут трапляється? Тім дивиться на Мілі, Мілі на Тимофія, пристрасть, буря, божевілля. Тім стає на коліна і пародує Мілі з початку фільму. Кохаю тебе, каже, аж дах їде, їсти не можу. Як я люблю тебе. І настільки сильно тебе люблю, що буквально в наступному кадрі дістає ножик і погрожує себе вбити. Який в цьому зв'язок? Це ж не так працює. Тут взагалі нічого не працює. Це виглядає смішно та дивно. Але Мілі не відстає і каже: нема потреби себе різати, я вже досить порізалась, і падає в оморок. Прокидається вона від того, що подряпину на її руці Тім як міг заліпив, і вони обіймаються, і перетворюються в транса. І фільм закінчується, не показуючи нам те, як вони намагаються пояснити батькам, що тут такого трапилося. І про того, хто повзає в печері, теж не згадують. Фільм мені, звичайно, пристойно не сподобався. А у мене на цьому все. Не забувайте, що найкращий комплімент – це лайк, підписка та коментар. З вами був Олексій, це канал KinoGid. До зустрічі в наступному відео.